Всім привіт-привіт! Я Інна Агронович і це мій прогноз на картах Таро на березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І як завжди зі мною мої помічники, чотири колоди Таро, Таро Манара, Таро Гноми, Таро Тота і Таро Уейта. Зараз буду викладати по позиціям. З кожної колоди по одній карті ви обираєте свою позицію. Так, один, два, три, чотири. Щоб вам видно було інтуїтивно, як відчуваєте. Один, два, три і чотири. Перша позиція, друга, третя і четверта. І таро Уейта. Перша позиція, друга, третя, четверта. Так, щоб вам видно було зараз так. Один, два, три, чотири. Все, видно? Один, два, три, чотири. Обираємо свою позицію, можна навіть декілька обрати, можливо, щось вам відгукнеться з однієї позиції чи з іншої. І потім це все докупи складете. І подивитеся в березні, як воно все програлося. Так, думаю, обрали. Почнемо з першої позиції. Так, хто її обрав? Ну, по-перше, у вас такий місяць буде е, класний, в плані того, що він буде стабільний, все у вас буде виходити, ви будете всього досягати. Карта і імператриці, і імператора, тобто, якщо ви чоловік дивитеся, все буде виходити, карта імператора. Багато енергії, багато влади буде, можливостей різних для здійснення своїх бажань, для побудування якоїсь структури, структури в родині, структури в бізнесі і тому подібне. Якщо ви жінка дивитеся це відео, то, звісно ж, імператриця про це теж саме говорить. Буде багато свободи, тобто вас не будуть обмежувати в цьому місяці ні в родині, ні в якомусь колективі, там на роботі, можливо, чи на навчанні. Буде от відкрите для вас поле для дій, тому сміло можете втілювати свої бажання в життя, досягати своїх цілей. Ще хочу сказати одне, щоб от ви не е, закривали цю ж свободу іншим, бо у вас буде дуже багато влади в цьому місяці, щоб ви інших не обмежували, не заставляли робити так, як ви хочете, не заставляли бути їх тим, ким вони хочуть бути, тобто ким вони не хочуть бути, щоб вони не були от як е, пішками на вашій гральній досці. Зрозуміли? Е, з приводу фінансів зараз візьмемо додаткові карти.
Так, Таро гномів говорить, що дійсно буде підготовка у вас до нових проєктів. Можливо, нова робота у вас з'явилася, і ви в цьому місяці от будете все вивчати, будете не те, що навіть вивчати, а хочеться навіть сказати, тягнути на собі, тому що спочатку на новій роботі завжди важко, все нове, колектив там незнайомий, потрібно до всього пристосуватися. От у вас це так буде, може показати, що трішки вам важкувато буде, але, але, але в кінці місяця вже ви е, знімете свій перший урожай, тобто ви вже зрозумієте, що не так воно все й важко, все класно, тим більше, е, ще раз говорю, згадайте про карту імператора і імператриці, які випали на початку, що у вас все вдасться збудувати свою структуру, все розставити по поличкам, все зрозуміти і так далі. У багатьох із вас будуть якісь нові ідеї, нові проекти, але я б сказала так, не спішіть їх втілювати в життя. В цьому місяці просто е, збудуйте таку структуру, да, можливо, якийсь план дій, пропишіть стратегію, як ви будете втілювати ці ідеї в життя. І потім у вас все вийде. В декого буде навіть вагітність у цьому місяці, тому що і карти Уейта про це говорять, і на гномах теж випала карта вагітності. Тому хто довго хотів, я вас вітаю, може бути в березні вагітність. Так, з відносин ще візьму декілька карт. Не переробляйте партнера під себе, сто відсотків хочу це сказати. От у вас, можливо, є в голові розуміння структури родини, що от повинно так бути. От чоловік повинен там забезпечувати, а жінка повинна бути на кухні. От не буду я йти там в реалізацію, бо я бережу, да, очаг свій і так далі. Але ні, це все просто от у вашій голові ці установки, змінюйте їх, можна жити по-іншому, можна йти в реалізацію. Це вам приклад наводжу. У вас, звісно ж, кожного різні якісь думки про стосунки і так далі, що може бути легко, там, що над стосунками не потрібно працювати, все потрібно, але не в свою користь, а на користь обох все повинно бути. Тобто враховуйте не лише свої побажання, а й побажання партнера. Для цього потрібно говорити один з одним, не закриватися один від одного, тому що дехто з вас може прям, от особливо жінки люблять, да, чоловіка обмежувати в плані інтимному, ой, в мене болить голова, не хочу і так далі, наказала там його на тиждень чи на місяць, без цього. Не робіть цього, не можна навіть, психологи про це говорять, що не можна так робити, потрібно відразу просто обговорювати ситуацію і все, тому що ви там його обмежуєте, він вас чомусь іншому буде обмежувати. От, а потрібно, щоб все було добре, не віддаляйтеся від партнера. От саме головне, знову ще одна карта про це говорить. Дехто з вас, можливо, буде якось звинувачувати в чомусь партнера, не довіряти. Можливо, це новий партнер, да? Ви ще його не знаєте. І, звісно ж, захочеться дізнатися більше, але не копайте туди, куди партнер вас не пускає. От на початку просто розмовляйте, виясніть бажання один одного, цілі, які у вас є, табу, які там не повинні бути у вас у відносинах. От оце. Бо можете себе і накручувати, і психологічно буде складно, а чого він не відкривається зразу і так далі. Або якщо ви навіть давно вже в стосунках, то, можливо, будуть якісь претензії до чоловіка або до жінки, якщо ви чоловік, да, дивитесь це відео. Але ще раз кажу, розмовляйте, не віддаляйтесь, бо багато з вас тут підуть не в конфлікт, а навпаки закриються і в собі будуть цю ситуацію якби переварювати, так скажемо. Але тут просто от ви різні, дві особистості, у вас е, різні бачення світу цього і так далі. І ви повинні це все поєднувати у відносинах. Так, взагалі гарний дуже розклад, по фінансам все буде класно, нові ідеї. Зможете якось, можливо, по-новому е, перелаштувати свій бізнес, своє життя. Хтось може вирішить переїхати в цьому місяці, змінити або місто проживання, або країну. Дехто в бізнесі буде якісь різні е, робити зміни, хтось щось у відносинах буде там змінювати. От жили отак, але виявляється, що можна жити по-іншому, можна не терпіти, можна говорити, можна там працювати над стосунками і так далі. І от ви будете в цьому місяці якраз вибудувати цю структуру, закладати так фундамент для змін у вашому житті. Але, звісно ж, кожного своє. В когось в бізнесі, в когось в родині. А можливо, у вас все разом і е, піддасться цим змінам. Тому такий класний місяць для вас, не бійтеся нічого. Ну, я думаю, так як ви імператор або імператриця, то ви взагалі не боїтесь нічого, ви приймаєте все і йдете до нового. Так, хто обрав другу позицію? Фінансова вигода якась у вас буде в цьому місяці, це, можливо, якісь кошти вам надійдуть, можливо, буде пропозиція нової роботи, якогось додаткового заробітку, тобто дуже круто. Що хочеться сказати ще з приводу роботи, гноми говорять за те, що от, можливо, ви хочете більше фінансів, але якось от не виходить поки що. І бачите, що можна заробити, але немає прогресу в цьому місяці. То просто змиріться з цим. Все буде, але поступово. Ви повинні працювати, працювати, напрацювати свій досвід, і все потім прийде.
Тому отак. Хочеться сказати ще, щоб ви були, як говорять, сапожник з сапогами. Тому що, можливо, багато в чому собі відмовляєте. От для людей щось ви виконуєте, якісь замовлення, а для себе хай потім. От клієнти важливіші. В цьому місяці починайте ставити себе на перше місце, а потім уже клієнти. Так, з приводу м- карт Тота, колода говорить про те, що у вас будуть якісь життєві зміни, пов'язані з тим, що... Зараз, до речі, подивимося, з чим пов'язані більш детально, але це може бути і з фінансами пов'язано, тому що Уейта говорить, що буде якась нова пропозиція. Звісно, можливо, прийдеться йти зі старої роботи, переходити на іншу, там, змінювати місто там, чи країну, да, заради роботи. Да, фінанси. З приводу фінансів у вас будуть зміни і будуть дуже позитивні зміни. Не тримайтеся за старе. Якщо буде пропозиція нова, то хватайтеся за неї і дійте, тому що от всі колоди про це говорять, що буде якесь підписання договору, контракту, от все буде класно. Так, і хочеться з приводу відносин ще більш детально проглянути, що вас очікує в цьому місяці. Так. Теж будуть зміни, але зміни у вас будуть через такі прям е, важкі усвідомлення. Можливо, буде важко психологічно, можливо, дехто з вас зрозуміє, що ну, цей партнер ну, дійсно мені не підходить, ну стільки ми не намагаємося щось там зробити, щоб все було класно, там працюємо над відносинами, ну не виходить, значить, це не ваш партнер. Тут, до речі, може бути і про бізнес, що може будете розставатися з партнерами, з якимись колегами, тобто кардинальні будуть зміни. І я хочу сказати, щоб ви приймали їх. Не впадайте в жертву, що вас щось не влаштовує у відносинах, наприклад, і ви та добре, хай, хай буде по його, аби він тільки мені там е, не довбав мозги, да? І так далі. Ні, знову ж таки, вибирайте себе. Ви повинні бути на першому місці. Е, так, далі, що хочеться ще сказати. Багато хто з вас нарешті зрозуміє, що все-таки потрібно пропрацьовувати на підсвідомому рівні свою маму, тому що можуть відносини не складатися, бо нема сепарації прямо з мамою сто відсотків. Наприклад, фізично ви там вже давно переїхали, створили сім'ю, але психологічно ви ще прив'язані до мами. І це тільки в терапії можна пропрацювати. І дійсно багато хто з вас і піде в терапію в цьому місяці і буде пропрацювати ці установки, щоб життя вийшло на новий рівень. Тому що буває так, що ви навіть не можете побудувати свою сім'ю, партнер не може прийти в життя гідний вас, тому що Сепарації з мамою нема, дехто з мамою навіть і проживає і досі. Часто це і жінки бувають, і чоловіки, або слухають маму, запитують постійно в неї поради. Тобто живуть не своїм життям, а живуть життям мами. Тому що мама при народженні для нас цілий світ, і особливо до семи років. Все, що е, говорить мама, все, як живе мама, її поведінка, ми все на себе переймаємо. І потім, хоч ми й говоримо, я не буду такою, як мама, я не буду так жити, але все рівно в дорослому віці ви починаєте, е, от багато хто каже, я проживаю життя мами. І це дійсно так, починаєте його проживати, тому що не працювали над собою. Так от в цьому місяці багато хто з вас почне працювати над собою. Чоловікам хочу сказати, що в цьому місяці, можливо, зустрінете свою нарешті імператрицю. Але теж не розчиняйтеся повністю, в ній повинен бути баланс. І жінки, ви взагалі можете в цьому місяці відкрити в собі цю імператрицю, зрозуміти, що ви все можете, що ви не тільки там домогосподарка, що ви можете і реалізуватися, і у вас теж є якісь потреби, не тільки виконувати те, що чоловік хоче робити, як чоловік хоче відпочивати, де чоловік хоче і так далі. Тобто, зрозуміло, буде от е, якась зміна на підсвідомості і в стосунках, і в роботі у вас. Тому теж приймайте ці зміни, знову ж повторюсь, за старе не тримаємося і йдемо вперед. У вас все-все вийде. Так. Хто обрав третій варіант? Ох, знову зміни. В нас в усіх от, е, варіантах сьогодні зміни, в березні місяці особливо. Е, що хочеться сказати? От хто обрав третій варіант, зміни будуть зовсім неочікувані. Е, вони можуть бути і навіть такі, не те, що непередбачувані, неочікувані, а навіть е, можуть спочатку налякати. Але теж приймаємо, рухаємося, знаємо свої цілі, йдемо до них. От ви поставили собі цілі, в кого немає цілей, пропишіть їх. Як ви бачите своє, своє життя, яким ви його бачите через п'ять років, що ви хочете. І коли йдуть оці зміни, буде легше. Ви потім будете розуміти, от, ага, це міняється, це мене приводить до моїх цілей, да, я йду в ту сторону, хоч і страшно, хоч я й переживаю, якась тривожність, можливо, підіймається, але це дійсно на краще. Просто ці зміни зараз потрібні, щоб я дійшла до своїх цілей. Отак і у вас буде взагалі місяць змін. З приводу грошей.
З приводу грошей теж. Жінки тут відкриють свою нарешті чоловічу енергію в собі і будуть досягати такими достигаторами, будуть будувати компанії, розпочинати нові проекти, йти в проявленість. Тобто все для того, щоб е, бути в масштабі, бути, хочеться сказати, от чомусь важливою, щоб з вами рахувалися. От вам цього хочеться, і ви будете до цього йти, ви можете до цього прийти. Так, ще з приводу грошей подивимось, що... Ой, карта фінансів, карта сміливості, у вас все вийде, у вас достатньо енергії, достатньо сили, щоб досягти всього. Тому втілюємо все в життя, проекти нові, там, ідеї, цілі, все можна розпочинати. Але я ж кажу, можливо, іноді буде важкувато. Наведу, наприклад, приклад, да, що от ви м- жили в одному місті весь час, ходили на одну роботу, все класно, але в душі от ви хочете чогось свого, працювати там на себе і так далі. Ви пропрацьовували себе або ви мріяли про це. І тут вам дається шанс іншого заробітку, якоїсь перспективної роботи, пропозиції, але, наприклад, за кордоном. І ви такі, а як? Як у мене тут батьки, як у мене тут стабільність, у мене тут робота, і тут мені треба переїздити, це для вас стрес. Ви про це навіть не думали, що може так життя повернутись, але воно так склалося, бо по-іншому не досягнете своєї мети. То потрібно вам все-таки йти в ці зміни, переїздити. Зрозуміли? От отак, сміливося ж, коли на все вистачить. Фінанси будуть, все буде класно. Тільки хочу сказати, щоб у стосунках от не давили на партнера своєю турботою, наприклад, жінка там, а ти шапку одягнув, може там телефонувати чоловікові, а ти поїв, а як ти, а що ти? Оця гіперопіка, да? Гіпермама включається в неї. Чоловік теж може казати, так, куди ти, сиди вдома, я гроші даю, значить нічого там е, не видумуй, куди ти там поїхала, чи куди, на яку роботу, сиди вдома, я ж тобі все вроді. Тобто гіпертато включився, хто каже аб'юзер і так далі. Тобто, зрозуміло, оцього не повинно бути, шукайте баланс. Якщо у вас в стосунках чоловік або жінка, ви віддаляєтесь один від одного, ви це зрозуміли, то значить йому потрібен простір, і ви вже задовбали його чимось. Постійно контролюєте, постійно якісь, може, претензії, знову ж таки, опікаєте задуже і так далі. Тому з цим От хочеться сказати, послабте цю вірьовочку, <laughs> хай він піде погуляє там і так далі. От, якщо хочете відпочити, звісно, щоб стосунки вийшли на новий рівень, навіть можливо взяти декілька днів собі для відпочинку, або тиждень, два, поїхати, відпочити. Я знаю, що клієнти деякі мої от говорять, що я свою дружину от з України не можу вже чоловіки виїхати, але говорять, що дружину раз у півроку відправляю на відпочинок. Тому що і мені важко, і їй, і стосунки все-таки е, ідуть вниз, і їй треба відпочинок. Жінка набирається енергії, все, чоловік від неї потім заряджається цією енергетикою, тому що все залежить у стосунках, в першу чергу, від жінки, від її енергетики. І вони говорять, я відправляю на пів, раз в півроку на відпочинок, вона відпочиває, в нас знову класні стосунки, все налагоджується. Тому хто з вас відчуває, що потрібно відпочити, відпочиньте. Поїдьте, відпочиньте. Можливо, разом можете десь поїхати. Теж зміна обстановки, да, повинна бути. Так. І хто четвертий варіант обрав? Ох, так. Самий складний варіант. Якщо проживаєте в Україні, будьте обережні з приводу безпеки, тому що карта башня випала. Ви знаєте, це можуть бути ракетні удари. Просто не ігноруйте сигнали тривоги, будьте обережні. Якщо все добре з приводу безпеки, то це може бути, ну, якийсь неочікуваний удар. Звісно ж, не хочеться, щоб це було, але дійсно карти говорять, що психологічно може бути складно, можете бути закриті. Так, що це за удар? Давайте подивимось. Це може від чоловіка угу, бути якийсь удар. Знову і карта Луна в гномах випадає, карта Луна тут випадає. Тобто, будьте обережні з чоловіками. Це може бути ваш чоловік, може бути новий знайомий, може бути компаньйон по роботі, колега якийсь, брат там і так далі. Тобто, от будьте дуже обережні з приводу взагалі всіх дій їхніх, всіх нових пропозицій, я б не бралася за них. Тобто якийсь, можливо, солідний чоловік, да, буде зустріч у вас з ним. Неважливо, ви жінка чи чоловік, зараз мене дивитеся, у вас буде зустріч і вам запропонують там новий проект. Не беріться за нього, тому що йде карта башня, не получиться. Як я кажу, гарно стелять, але е, вішають лапшу на вуха, але е, не більше, нічого не вийде, не реалізується. Тому будьте обережні, завжди е, включайте логічне мислення, потрібні факти і так далі, щоб дійсно ви прояснили ситуацію. Буде класно в цьому проєкті, чи не класно, чи в цих стосунках, чи ще щось. Тобто все, щоб вам, от яка не йшла інформація від якогось чоловіка в цьому місяці, провіряйте сто раз, подумайте, відмірте і потім тільки один раз відрізайте, тому що психологічно може бути складно. Але ще хочу тут сказати з приводу свого проявлення. Можливо, буде багато нових ідей, Захочете щось нове реалізувати, можливо, підете на навчання. І це для вас, от, ну як, наприклад, ви працювали бухгалтером, і тут ви пішли в таро навчатися. Це для рідних буде, ну, в смислі, який з тебе таролог? Ти бухгалтер, там цифри, все тут, інтуїція повинна працювати. Тебе не таке мислення. Ну, тобто, і починають рідні йти проти тебе. Можливо, буде таке в цьому місяці. Не звертайте на це уваги. Вам подобається, йдіть, ідіть до своїх цілей, ідіть в своє навчання і так далі. Не думайте, що про вас подумають рідні, друзі, взагалі інші люди. Ідем, ідем вперед постійно. І у вас може таке бути, що якийсь супротив, от прям від самих близьких. Прийміть його. Не потрібно вступати в конфлікти, але не збивайтеся із свого курсу. Так, карта ще зірка по таро Тота говорить, що ви можете в цьому місяці дійсно стати зіркою. Можливо, якісь проекти вийдуть на новий рівень, популярність підвищиться, можливо, ви почнете вести блог. От вихід на новий рівень у вас буде. Тому це дуже класно. Головне, корону не одягаємо раніше, ніж потрібно. А так все супер. Проявляйтеся. От місяць березень для вас місяць проявлення. Дійсно, досягнете нового всього. Звісно ж, можуть бути страхи. До речі, можуть ж бути й хейтери. Якщо ви будете проявлятися і це про вас, то будуть хейтери, з'являться. Не звертайте на них увагу. Тому що дехто з вас може, наприклад, задепресувати, от, розчаруватися, закинути взагалі свої там проекти. Не треба цього робити. Чим більш ви популярні, тим більше буде вас хейтерів. Це треба приймати. Якщо вам буде складно з цим справитися, підіть до спеціаліста, щоб побудувати опору в собі, самоцінність свою, да? Самооцінкою попрацювати, впевненість свою підвищити, і тоді все буде класно. Так, з приводу е, стосунків. Карта холодності така йде, але я вам скажу, щоб ви проявлялися. Багато хто з вас, от, знаєте, не може, наприклад, побудувати стосунки через те, що якийсь ідеал у вас сформований, чоловіка, наприклад, або жінки, і ви от спілкуєтеся з людьми, а вони всі не такі. Тут потрібно, от, знаєте, згадати ту картинку, де так скелет сидить вже в павутині і от чекає свого ідеального чоловіка і досі. От, щоб ви так не робили. Тобто, знову ж таки, змінити своє бачення стосунків, бачення чоловіка чи жінки ідеальної, тому що От може спочатку показатись ідеальним чоловік чи жінка, да, як вступаєш в стосунки, звісно ж, там трішки по-іншому відбувається, особливо якщо вам уже там е, за тридцять, за сорок, уже прожили життя, знаєте там, е, як ви хочете, як ви не хочете і так далі. І той чоловік чи та жінка так само, от е, в це в її в рамки там не входить, я так не хотіла, я хотіла отак, а ти цього не виконуєш і тому подібне. І будуть такі конфліктні ситуації. То тут потрібно от просто зняти ці розові окуляри і, як завжди, розмовляти, не закриватися. Тому що йде карта холодності, закриття, потрібно е, жінкам взагалі вмикати таку кокетку в собі, проявлятися, якщо ви хочете навіть і знайти нові стосунки. Якщо хочете, щоб стосунки вийшли на новий рівень, от, наприклад, там десять років, ну навіть і п'ять живете разом, хочете е, чогось більшого вже, то включайте в себе кокетку, змінюйтеся, щось по-іншому починайте робити, проявлятися до чоловіка і так далі. Звісно ж, це, як говорять, конфетно-букетний період, він же ж не буде все життя тривати. Тобто, і потрібно от кожного разу, як тільки ви побачили, що щось уже от вам не те, що набридло, а от іде, як завжди, стабільно, а ви хочете щось нового, то повинні починати з себе. І хочеться сказати, щоб ви були відкриті до свого партнера, щоб теж не закривалися. Якщо вас щось турбує, говоріть відразу, не носіть оці маски. Хочеться сказати, зніміть маску, покажіться нарешті. Бо буває таке, що навіть от стосунки не можуть вийти на новий рівень, тому що ви самі не знаєте, чого ви хочете. Ви не розібралися в собі. У вас претензії до партнера. От потрібно це пропрацювати. Або ну, ви не можете знайти стосунки, тому що ви, от хочеться сказати, в масці, ви себе показуєте з однієї сторони, як тільки з кимось знайомите ще щось, маска спадає, людина бачить, яка ви насправді, і не виходить. Тобто не робіть із себе когось того, ким ви не є, а відразу будьте такі, як ви є, от на першому побаченні, розумієте, будьте собою, це ж саме класно. Бо завжди на початку всі хочуть показати себе з кращої сторони, але ні, спочатку потрібно бути собою, говорити правду і так далі. І теж карта зірка випала, теж говорить про проявленість, що ви будете виходити на новий рівень, тому вперед, сяйте. В стосунках ви будете теж зіркою, можливо, стосунки вийдуть на новий рівень, і ви будете почувати себе такою класною, да? От все, в мене все круто, класний партнер.
Можливо, знайдете нові стосунки в цьому місяці, будете почувати себе зіркою. Тобто, розумієте, отак, можливо, партнер допоможе вам у проявленні. Наприклад, от ви себе там, знаєте, недооцінювали. Партнер каже, та ти ж така класна, давай там, починай вести блог, іди на те навчання, давай, іди в нову професію. І вас партнер отак е, підштовхне до вашого успіху. Тому отак, класний, класний, класний розклад. Спочатку так е, думала, так, карта башня, все щось не дуже гарний, але бачите, все супер. В березні місяці все у вас буде добре, просто все починається з нас, і потрібно все-таки в першу чергу ставити себе на перше місце, бути собою завжди, і все буде добре. І в відносинах, і в фінансовому плані, і взагалі в усьому. Все тоді, до нових зустрічей!